Комп'ютери майбутнього. Звучить дивовижно, що захоплює подих. Але що це? Як працює і для чого потрібно? А найголовніше, чи буде актуальне згодом? Ми розглянемо деякі аспекти, у яких ми будемо в змозі досягнути довершеності найближчими роками. Це штучний інтелект та квантові комп'ютери. Тема комп'ютери майбутнього наразі є важливою у контексті технологічного розвитку. Позаяк комп'ютери та комп'ютерні технології мають великий вплив на розвиток нашого світу. Термін «комп'ютери майбутнього» є принципом концепції розвитку комп'ютерної технології. Вона стосується технічного та функціонального розвитку комп'ютерів, які мають забезпечити ще більші можливості, ніж ті, що ми маємо зараз, як, наприклад, повноцінний штучний інтелект, квантові комп'ютери, віртуальна реальність, блокчейн та інші. Технологічний розвиток комп'ютерів у майбутньому збільшить можливість комп'ютерних систем та забезпечить їх використання у нових сферах, наприклад, у сфері інтернет-речей, медичних досліджень, робототехніки, енергетики, таких як штучний інтелект, квантові комп'ютери, віртуальна реальність та блокчейн. І це сприятиме створенню більш потужних та ефективних систем, які дозволяють вирішити більш складні питання. Насправді, штучний інтелект – це галузь науки, яка займається розробкою системи та програм, які можуть виконувати завдання, які раніше потребували інтелекту людини. Ці системи та програми можуть використовувати методи та техніку, які дозволяють розв'язувати складні задачі, розпізнавати образи, мову, приймати рішення та багато чого іншого. Головною метою штучного інтелекту є підвищення ефективності та продуктивності процесів у різних галузях, таких як медицина, транспорт, промисловість, торгівля тощо. І застосування штучного інтелекту може допомогти розробити нові технології та рішення, які можуть значно покращити якість та швидкість виконання цих завдань. Однак істотно виникають ризики, пов'язані з розвитком штучного інтелекту, такі як втрата робочих місць, проблеми з безпекою даних тощо. Тому розробка та використання штучного інтелекту повинні бути остаточно сформовані та контрольовані із забезпеченням максимальної користі та мінімальних ризиків для суспільства та людей. Штучний інтелект має багато переваг. Серед них покращення продуктивності та ефективності праці, зручність та простота використання, автоматизація рутинних завдань, вдосконалення медичної діагностики. Але присутні і недоліки. Це заміна людей на робочих місцях, потенційне втручання в приватність, ризик безробіття, недостатня надійність та точність, непередбачувані наслідки, які виникають у разі автономної роботи, та етичні проблеми, коли штучний інтелект використовується у контексті війни, медицини тощо. Заради експерименту ми запитали у найвідомішого штучного інтелекту сучасності чата GPT, назвавши його експертом, про перспективи розвитку штучного інтелекту і отримали наступну відповідь.
Ми можемо побачити, що його робота базується на розумінні та моделюванні процесів, які відбуваються в людському мозку. Квантовий комп'ютер. Це обчислювальний пристрій, який використовує явища квантової механіки для передачі й обробки даних. Ідея квантових обчислень була незалежно запропонована Юрієм Маніним і Річардом Фейнманом на початку 80-х років минулого століття. Основна відмінність квантового комп'ютера від класичного полягає в поданні інформації та тому, що вони вибирають квантові біти, кубіти, замість класичних бітів, що дозволяє їм виконувати складні операції значно швидше, ніж класичні комп'ютери. Коли у звичайних комп'ютерах, що працюють на основі транзисторів і кремнієвих чипів, для обробки інформації використовується бінарний код. Але й розвивалися квантові комп'ютери інакше. Ми можемо побачити початок їхнього активного розвитку на межі 2017-го, початку 2018 років і активний стрибок зараз. Це гарантується наступними перевагами квантових комп'ютерів, як швидкість, масштабованість, а також квантові комп'ютери можуть дати змогу зробити значний прорив у криптографії, хімії, фізиці та біології. Проте присутні і недоліки. Це ціна, вразливість до помилок, обмежена функціональність та квантові комп'ютери потребують спеціальних пристроїв та засобів, що їх робить значно менш доступними порівняно з класичними комп'ютерами, проблеми з безпекою та етичні питання. Йдеться вже зовсім не про те, як я жестами зможу змусити комп'ютер реагувати, а про те, як він краще може презентувати результати своєї роботи у моєму середовищі, пояснює професор, що комп'ютери у 2030 році навчаться також говорити між собою. І, як очікується, вони супроводжуватимуть людство геть усюди. Користувачі їх майже не помічатимуть, але насправді без них нічого не функціонуватиме. Проте, на жаль, наразі квантові машини не такі вже й всемогутні на практиці, як у теорії. Вони роблять набагато більше помилок, ніж класичні комп'ютери через надзвичайно високу чутливість квантового стану кубітів, який триває лише частки секунди і може бути легко порушений від найменшої вібрації або крихітної зміни температури. Сьогодні квантові комп'ютери нагадують найперші комп'ютери 40-х років за складністю та кількістю допоміжних засобів. І, ймовірно, знадобиться не менше 10 років, перш ніж квантові комп'ютери зможуть надійно виконувати дійсно важливі завдання. Дякуємо за увагу! Текст підготував Микуліч Дмитро, начитав Нахимчук Артем.